8 година 32 хвилини київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Нічна ракетна атака по Україні. Сьогодні повітряна тривога рано вранці і вночі лунала по всіх областях України. За інформацією головнокомандувача Збройних сил України, сили ППО за ніч збили 23 з 25 крилатих ракет. Зокрема, 15 з 15 російських ракет, які випустили росіяни цієї ночі, було знищено над столицею. Так повідомили, власне, у Київській міській військовій адміністрації. Попередньо без жертв. Ситуацію прокоментував речник Київської військової адміністрації Михайло Шаманов в ефірі «Сніданку» кілька хвилин тому. Я пропоную послухати.
Протиповітряна оборона, знову ж таки, прекрасно спрацювала. Можемо їм подякувати, в чергове поаплодувати. За словами начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, влучань не допущено, без жертв і серйозних руйнувань внаслідок падіння уламків. Але в Голосіївському районі внаслідок падіння уламків подвір'я приватного будинку сталося невеличке загорання. В Шевченківському районі також виявлені уламки на проїжджій частині. Ну і за попередньою інформацією, без жертв і великих руйнувань Київ вистояв і вистоїть в майбутньому, попри всі намагання рашистів нас знищити.
Україна матиме одну з найкращих ППО у світі. Таку гучну заяву зробив речник Повітряних сил України Юрій Ігнат на брифінгу. За його словами, це станеться після того, як наша держава отримає обіцяну техніку від міжнародних партнерів. Пропоную зараз і Юрія Ігната послухати, і президента Зеленського.
Лишень потрібно побільше нам систем. І систем Patriot, і таких систем, як SAMP/T, які ми теж з нетерпінням очікуємо розгортання вже в Україні, IRIS-T, NASAMS. Ну і зрозуміло, що F-16, бо без нього ніяк.
Наші захисники неба надихають не лише нас. Партнери бачать те, на що здатні українці, те, на що здатна в наших руках передана нам зброя, те, які ми ефективні, коли діємо разом заради нашої спільної безпеки.
8 ударних рот безпілотників вже готові до бою. Про це відзвітували у Міністерстві цифрової трансформації. Вони складаються з літальних апаратів українського виробництва. Також військові отримали пікапи. Безпілотники для армії дронів закупили в межах платформи президента Володимира Зеленського «Юнайтед-24». Як повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, 3 ударні роти запустили кілька місяців тому. За цей час вони вже мають певний успіх на фронті.
189 мільйонів євро. Така сума надійшла до держбюджету України від Світового банку. Про це повідомили в Міністерстві фінансів України. Гроші наша держава отримала на пільгових умовах. Кошти спрямують на зарплату держслужбовцям і педагогам. Медики у нас в ефірі, легендарні медики, які під час перших хвилин, перших днів, тижнів, місяців великого протистояння, коли було найстрашніше і найнезрозуміліше, робили свою справу чітко, концентрувалися і рятували людське життя. От зараз ми фактично обірвані щоденники війни до новин. Продовжимо у сніданку. Будьте з нами.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.